Що стосується місцевих виборів, я так само, як вибори до центральних органів влади, поміняв би не косметично трішки, а поміняв би все. От знову ж говоримо про те, от як зробити місцеві вибори такими, щоб до влади, місцеві органи влади прийшли найкраще. Знову ж говоримо про певні процедурні механізми. Я би зробив би вибори до місцевих органів влади професійними або територіальними. Це змішані, тобто, я поясню. Наприклад, в місті Рівному вибираються депутати до міської ради. Коли вибираються депутати міської ради, то ми беремо сферу медицини міста Рівного, і там в сфері медицини міста Рівного працює, наприклад, 1000 людей. Оця 1000 людей, ті, які працюють в медицині, мають вибрати, наприклад, там 5 депутатів, по квоті 5 депутатів в міську раду, там, чи 3 депутатів. Це, ну, математика, її треба просто рахувати. І тоді ці 1000 людей, які працюють в сфері медицини, таємним рейтингом, голосуванням серед своїх вибирають свого представника. Тобто всі бажаючі подають свої кандидатури, потім таємне рейтингове анонімне голосування, і тоді ми вибираємо, наприклад, ту квоту, там 1, 2, 4 людини, які нам дала міська рада, ну, наприклад, по схемі. Так само роблять освітяни, так само роблять підприємці, тому що ми в своїх професійних кругах більш-менш знаємо людей неординарних, знакових людей, як з позитивної точки зору, <laughs> так і з негативної. То ми вже тих, які, ну, скажімо, себе негативно зарекомендували, ми ж їх не будемо у владу проштовхувати, наприклад, і вибирати. І я би оці вибори робив би, ще раз говорю, на професійному рівні. Чому? Тому що тоді, коли ці професіонали зайдуть у відповідні комітети, то відповідно і їхні рішення будуть професійними. Але тепер стоїть питання, що в професійній сфері не задіяні всі мешканці міста Рівного, то що робити з іншої сфери? А тут і наступає територіальний принцип, принцип проживання, і голосування можуть відбуватися за територіальним принципом ОСББ. Тобто через цю схему, через цей механізм можна так само вибирати і таким чином у виборах задіяти всі верстви населення і вибрати всіх представників місцеві органи влади. Тоді ми їх вибрали, і тепер стоїть питання, що ці люди, кого ми вибрали місцеві органи влади, вони серед себе знову ж таємним рейтинговим голосуванням вибирають керівників комітетів, тому що, наприклад, є профільні комітети, нехай їх у Рівненській міській раді там 10. То, відповідно, освітяни тоді вибирають керівника комітету по освіті. Відповідно, є велика вірогідність, ті депутати, які там 5 чи 10 депутатів, які пройшли з освіти, вони вибирають від себе. Не всі 60 депутатів там, чи 70, а тільки ті, які в сфері освіти вибирають найкращу серед себе, який буде очолювати комітет.
Він очолює комітет, і тоді він вже стає штатною одиницею, він вже стає держслужбовцем. І відповідно тоді, скажімо, всі решта являються просто членами цього комітету вже на громадських засадах, а не на професійній діяльності, ну, не на держслужбі. Але керівник комітету обов'язково має бути на державній службі як держслужбовець. А всі решта депутатів – це просто члени конкурсної комісії. І тоді через цю конкурсну комісію, наприклад, медицини, освіти, там, підприємництва, сільського господарства, аграрного сектору і таке інше, скажімо, пропускаються всі кадри на місцях, тобто головні лікарі, директори шкіл, наприклад. Таким чином ми, ну, якби таке робимо певне кадрове сито і пересіваємо це все діло. І виставляємо, тобто, ну, кращих серед кращих, або ті, які директори там, чи головні лікарі підтверджують свої кваліфікації і їх свого роду перевибирають і переназначають, либо їх просто міняють на інших. Ну от приблизно таку систему я бачив би і думаю, що вона була б доволі ефективна. Це дуже коротенько, я сказав. Це набагато складніша тема, вона потребує, скажімо, певної командної роботи і деталізації, але принцип я пояснив. І ще один принцип, який має бути надзвичайно важливий, це заробітна плата. Вона ні в якому разі не повинна бути фіксована. Заробітна плата тих, скажімо, державних службовців, які будуть працювати на посадах в міській раді, наприклад, ну, в органах місцевого самоврядування, має бути обов'язково прив'язана до кінцевих результатів їхньої діяльності. Тобто вони мають отримувати заробітну плату не за процес, зробив добре, зробив погано, ніяк не зробив, все рівно ти отримав свою заробітну плату. Скажімо, а вони мають отримати за кінцеві результати, за якість своєї роботи. І тоді буде, ну, якби зацікавленість в покращенні своєї діяльності.